Познайомився із дівчиною. Наразі два роки, як шлюб завершено. У мене трохи більше чотирьох. Вона дуже крута, ми реально кайфуємо, але чомусь вона любить повторювати, що немає нас. То що ми класно відпочиваємо, нічого не варто та таке інше. Але вчинки робить з точністю навпаки. Проявляє ініціативу, ласкава, весела, легка в спілкуванні, просто топ. Це захисна реакція з її сторони чи щось інше? Ну, тут не пишеш, скільки ваша історія триває часу. Ти написав, що два роки, як її шлюб завершено, чотири роки, як твій завершено, але скільки ваша історія триває, так, і це. Я просто, можливо, я плюс-мінус пам'ятаю, ну, у мене насправді вже також, хто, хто саме Олексій Бінчев, я не одразу можу згадати. Але я, щось мені здається, що ми з тобою спілкувались, можливо, і ні. І тоді я так пам'ятаю, що цій історії, мабуть, десь півроку. Ну, скажу так, могла би через півроку навпаки більше показувати тобі, що вона тримається за тебе, але те, що вона вчинками показує твою цінність, це добрий знак, у будь-якому разі історію варто продовжувати. І далі вже дивитись, що буде далі. Я можу сказати, що якщо, наприклад, в вашій історії щонайменше півроку, ну, щонайменше три місяці, давай скажемо так, да? Я вважаю абсолютно нормально, адекватно з нею на цю тему поговорити. Ну, тобто, я намагаюся себе поставити на твоє місце. У мене з дівчиною, як мені здається, крута історія. Ця історія триває вже декілька місяців. Я себе поводжу адекватно. Я знаю, що я класний чувак. Я їй транслюю, що, ну, вона має для мене цінність. Вона також, наче, себе таким чином поводить, якісь вчинки робить. Але якщо в якийсь момент вона починає казати, немає ніяких нас, я би так і сказав, що слухай, ну для мене це дуже дивно. Якщо це у тебе захисна реакція якась, окей, я готовий це прийняти, я готовий якийсь там час не тиснути, у всіх свої зайоби, у мене свої зайоби, у тебе свої зайоби. Але ти повинна розуміти, що коли я від тебе таке чую, це впливає на те, як я починаю ставитись до нашої історії. Тому що якщо ти кажеш, що немає ніяких нас, то я в якийсь момент сам себе починаю гальмувати, такий, блядь, ну якщо немає ніяких нас. Що там чувак собі надумав, на що воно тобі треба? Просто think about it, їй би сказав, і все, і хай думає. Розумієш? Якось так.